Слава Богу, брати і сестри, дорога церква, шановні всі присутні, хто є сьогодні гості, хтось вперше навідався, а також ті, хто сьогодні онлайн з нами в цьому зібранні. Всіх вітаю любов'ю Ісуса Христа і хочу, щоб дійсно кожен з нас пережив рясне Боже благословіння в цей недільний день, подарований самим Господом. Дякуємо хористи за гарні пісні сьогодні, і хто співав тріо, дуети, все це для слави Божої. Хай Бог буде прославлений. Остання пісня, яку вони співали, і такі слова: «Господь наш гряде». Слава Ісусу Христу! Я думаю, це радісна новина, особливо для Церкви Божої, яка чекає цього дня, яка молиться: Боже, приготуй нас до цього дня, коли ми зустрінемось з тим, в кого ми повірили, за ким ми пішли, кому своє життя посвятили. І одного разу наші очі Його побачать. Сьогодні, не бачивши, ми віруємо. Ми віруємо в Нього і знаємо, що Він є добрий, милосердний Господь, який нас спас, помилував, веде нас до цього часу, допомагав нам до цього часу. І ми йому щиро вдячні. Сьогодні ми слухали Слово Господнє, і на закінчення прочитаю теж слово відоме для нас. І ця вістка, вона завжди нова, хоч ті самі місця читаються, але це нові, тому що по-новому Бог хоче персонально нам щось сказати. Книга пророка Михея, 6 розділ і 6 текст. Запитання, з чим я піду перед Господа? З чим я піду перед Господом? Декілька хвилин, і ми будемо знову предстояти перед Господом. І відповідь, восьмий текст говорить: «О людино, було тобі сказано, що добро і що хоче від тебе Господь». О людино, до мене, до вас, дорогі сестри, до вас, браття. Господь каже, о людино, називає по імені, тобі сказано, що добро. Кому з нас не було сказано, що добро? Ми всі знаємо, що добро, а що зло. І далі каже, що хоче від тебе Господь. Тема проповіді «Що хоче Господь?». Що хоче Господь? Три слова. Ми маємо подумати над тим, а що Господь хоче, яке бажання Бога. Ми приходимо завжди в церкву, ми приходимо своїми бажаннями. І автор однієї пісні каже, ти знаєш, Боже, моє бажання. Ми свої бажання перед Богом висказуємо. Ми в Нього просимо, ми чекаємо від Нього милості. І завжди ми називаємо Господі і це, і це, і це. Це наші бажання.
А ось сьогодні Слово Боже каже, а Бог теж хоче. І в Бога теж є бажання. Є бажання. А які бажання Бога? Що хоче Бог? Сьогодні брати проповідували, ви знаєте, і вже дали відповідь на перші пункти. Що хоче Бог? Пам'ятаєте, першим братом про що було сказано сьогодні? Що Бог хоче? Подяки хоче. Бог хоче слави. Той, який живе серед славослів'я, він там живе, де славиться його ім'я. Ми можемо багато просити. Ми можемо багато ставити своїх різних потреб. А Бог каже, я теж хочу щось від вас. Я хочу слави. Я хочу подяки. Той, який життя віддав за нас, який зробив тебе і мене щасливим, він чекає слави. Чомусь ангели не вмовкають, і Біблія каже, і ми так заглядуємо туди, в той духовний світ, а ангели постійно, постійно славлять. Без перестанку. Свят, свят Господь Саваоф. Всю славу приносять. А хіба за ангелів страдав Ісус? Ні. Він за нас. Оглянімося на своє життя, і як було сказано, є в нас за що подякувати Бога чи ні? Звичайно, що є. Цей мирний ранок, який настав, і небо мирне над нами, це слава Господу. Якщо є хліб на столі в нас, є сіль, слава Господу. Ми не чуємо снарядів, які розриваються, хоча сирени звучать. Так. Дітки ідуть, я недавно забирав внуків з садочка і якраз приходжу, а тут сирена, і вони всі одягаються і спішать в підвальне приміщення. Я кажу, дітки, а куди ви так? А ми, каже, ідемо, каже, в укриття, бо, каже, звучать сирени. Ми не знали в свій час про сирени і що треба ховатися, як були дітьми. А сьогодні внуки наші, чиїсь діти, вони знають, що таке ховатись в укриття. Але не гинуть діти нашої території. Сьогодні немає взривів, це милість Божа. Алілуя. Ми маємо дякувати Бога. І Бог хоче, щоб ми не просто сприймали це як, Бог нам мусить це робити. Він мусить це давати. А сприймати як милість Божу. Кожен прожитий день – це Божа милість. Їжа на столі – це Божа милість. Повітря, яким дихаємо, це Божа милість. Це Божа милість. Спасіння, яке ми маємо, це Божа милість. Це не наші заслуги. Господи, я дякую Тобі. Тому найперше Він чекає слави. Не забудьмо дякувати Бога. Нехай наша молитва, яку ми звершуємо перед Богом, починається завжди з подяки. Господи, я Тобі дякую. І можна перераховувати. Батьки, за діток подякуйте Господу, за своїх синів, за дочок, За внуків дідусі подякуйте, що Господь дав. Дякуйте за свою сім'ю, за родину, за роботу, що маєте. Люди не мають роботи. За здоров'я, що можете прийти в дім молитви. Скільки людей хворих на одрі своєї хвороби, вони лежать вже роками. А ти можеш ходити, ти маєш очі. Подякуй Богу. За ноги, подякуй Богу. Тому хай наше серце буде наповнене хвалою в цей день, недільний день Господній, прослав Господа. Другим братом теж було сказано, що хоче Господь. Відповідь на питання, що хоче, що Бог хоче, яке його бажання. Бог каже, принеси мені чисту жертву. Да, він достойний, йому жертви треба приносити. Ми знаємо про три новозавітні жертви, які маємо приносити. І колись приносили Богу жертву, але це були і тварини, і птахи, і люди несли жертву. Але Богу дуже не подобалось, коли приносили в жертву криве, сліпе, кульгаве. Для Бога треба було найкраще вибрати, найкраще і принести Богові. І сьогодні жертва, яку ми приносимо, вона має бути щира від серця. Коли ми молимося і в молитві приносимо жертву хвали, подяки, щоб це було від серця. Може, не так буде красномовно, не так, може, буде граматично, десь з помилками, але від серця, від душі подякувати Бога. Це чиста жертва від щирого серця, від щирого серця. Чи це матеріальна наша пожертва, чи це праця наша во ім'я Господа, чи допомога комусь. Це жертва. Все, що ми робимо комусь із людей, ми робимо для Бога. Але це має бути без всякого примусу, добровільно і від серця. Це чиста жертва. І Бог чекає такої чистої жертви. Давайте будемо Богові жертвувати. Він хоче чистої жертви. І ми сьогодні цю жертву йому теж приносимо. Що ще хоче Господь? Книга пророка Єремії, відоме місце, 29 розділ, 11 текст. «Я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб вам дати». Бог хоче дати. Що Бог хоче? Дати будучність і дати надію. Слава Господу! Бог, в якого ми повірили, якому ми служимо, Він хоче благословити нас, хоче щастя дати і будучність дати хоче, чуєте, для всіх присутніх. Хто сьогодні слухає Боже Слово, Він хоче дати благословенну будучність і дати надію.
Люди помирають сьогодні, багато людей, багато сьогодні гине людей без надії, без надії. Кожний, хто прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, він має надію. І навіть помираючи, написано, праведник і при смерті має надію. Бог йому дав надію. Слава Ісусу Христу! І Він сьогодні хоче дати, дорогі юнаки, дорогі дівчата, молодь, Бог хоче дати прекрасне майбутнє, прекрасне, прекрасну долю хоче дати. Уповайте на Нього, чекайте від Нього, моліться до Нього, і Він дасть вам. Він хоче, і в Нього є план. Много є план, дорога дівчино, дорогі юнаці, є план на твоє життя у Бога. Про кожного особисто дбає Господь. І Він вже склав план. Він хоче тебе благословити. Довірся Господу. Зрозумій, що Він хоче, це Його намір, це Його намір тебе благословить. Слава Ісусу Христу, що Він хоче нас благословити і дати щастя, і дати долю. Що ще хоче Господь? Коли ми відкриваємо післання до Тимофія, апостол Павло пише, другий розділ, перше післання і четвертий текст. Бог хоче. Знов, Бог хоче. Яке бажання Бога? Що Він хоче? Бог хоче, щоб всі люди, чуєте, що? Спаслися. Хтось каже, а Бог про мене забув, а я вже загинув, все. Бог хоче всіх людей, абсолютно всіх, спасти, щоб всі спаслися і прийшли до пізнання правди. Один є Бог, один посередник між Богом і людьми. І хто цей посередник? Ісус Христос, який з неба сходив. І написано, Він віддав самого себе на викуп. І не написано за Ізраїль, не написано за одних українців тільки, а написано, дав викуп за всіх. За всіх. Кожний має право на спасіння. Викуп, ціна заплачена за кожного, викуп за всіх. Таке було свідоцтво свого часу. Слава Ісусу Христу! Друге місце, яке говорить про це бажання Бога, це 1 Солунян, 5 розділ і 9 текст. Бо Бог нас не призначив на гнів. Хтось уявляє завжди Бога тільки строгого, завжди Бога, який гнівається, який виливає свій гнів. Да, якщо людина відкидає Божу милість, Бог чекає, чекає, а людина все рівно відкидає, не хоче, тоді дійсно проявляється Божий гнів.
Але це вже на відповідь, коли людина відкинула Бога. А коли людина приймає, хто приходить до Господа, каже, кожного, хто приходить до мене, я не віджену. І Бог є добрий, Бог є милосердний до всіх, хто приходить до Нього. Він настільки любить кожну людину, бо ціна дорога заплачена. За що ми заплатимо, ми цінимо тою річчю, за що ми дорого заплатили. Ісус дорого заплатив, своє життя віддав. Так написано. Він не призначив нас на гнів. Він не хоче смерті грішника. Він не хоче, щоб хтось загинув і його гнів, який приготовлений на диявола і його слуг, щоб він виливався на людей. Він не хоче цього, а хоче навпаки, щоби спасіння одержали. Чуєте? Не на гнів, а щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом, який помер був за нас, щоб ми чи пильнуємо, чи спимо, з Ним завжди були вкупі, разом були, в Його присутності, що були. Бог хоче, щоб ти і я були в Його присутності, як ця гілочка на лозі, і завжди питається цими соками з лози. Він хоче, щоб ти був в ньому. Це Він хоче. Тому утішайте один одного і збудовуйте один одного, як ви і чините. Не на гнів ти призначений, брате, сестро, а на спасіння. Ісус прийшов на цю землю, щоб спасати. Бог хоче повернути людині втрачений рай. Адам через свій гріх, він втратив рай і право бути в раю. Був вигнаний з Євою через гріх. І тепер за той гріх Ісус прийшов померти 2000 років тому. Там на хресті Він стікає тою кров'ю, щоб тобі повернути ту радість, те щастя і благословенне спасіння, щоб ти був в раю. Він прийшов спасати, не губити. Диявол, написано, він прийшов і теж він має бажання, і він щось хоче. Вбивати, красти, нищити й губити. Це диявол. Прийшов красти. І багато людей стає на сторону чомусь диявола, а не Бога, який прийшов красти, вбити і погубити. Золотої серединки нема. Або я з Господом, який хоче мене спасти, або я стою на сторону ворога, який прийшов красти, вбити і погубити. Вибір за мною. Єдине, що Бог не може зробити, Він всемогутній Бог. Але що Він не може зробити? Насильно мене спасти, якщо я не хочу. Якщо я цього не хочу, Господь не зможе це зробити. Він чекає твоєї доброї волі. Твоєї доброї волі. Господи, я хочу, спаси мене. Я хочу, щоб ти був моїм Спасителем. Ім'я Ісус означає Спаситель.
Ангел сказав Йосипу, дасиш йому ім'я, не бійся Марію прийняти. Ні, не відпускай її. Вона сина народить, а ти йому дасиш ім'я Ісус. А що це ім'я означає? Спаситель. Він буде спасати. Він буде спасати. Слава Ісусу Христу! І немає іншого імені під небом. Не можна якимсь іншим іменем спастися. Ні. Люди шукають сьогодні, де можна би спастись, знайти якесь ім'я, якусь нову релігію. Ніяка релігія не спасе. Одне ім'я спасає Ісуса Христа. Іншого імені немає. І це ім'я сьогодні ти знаєш. Ісуса ти знаєш. Ти знаєш. І я з тобою. Слава Ісусу Христу! Бог хоче спасати. Запам'ятай це. І Він сьогодні стукає в твоє серце. Він не вривається насильно. Він насильно не буде тебе спасати від того гніву, який йде на всю вселенную. Але він так ніжно стукає. Коли хто почує мій стук і відкриє. Бо хоче, щоб я сам відкрив своє серце. Каже, і я війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Не відкажи Ісусу. Не відкажи Його бажанню. Ти свої бажання ставиш перед Богом. Ти просиш, Боже, поможи мені в тому, в тому, в тому. Але коли Бог до тебе звертається і каже, сину мій, дай мені твоє серце. Дай мені, відкрий. А ми закриваємо. Ні, Господь, я не готовий, я ще ні. А Бог має бути готовий, щоб мені відповідати на мої прохання, на мої бажання. Боже, ти мені сьогодні дай. Сьогодні не получив, я вже ображаюся, а щось Бог не чує, а щось Бог закрив лице своє. А коли Він звертається і так ніжно стукає, і може не один день, і не два дні, Він продовжує стукати, Він хоче спасати. Він хоче спасати твоїх і моїх дітей. Хоче спасати наших рідних, близьких, за яких ми молимося. Він хоче спасти. Не допусти таку думку, що Бог не чує тебе, що Бог вже не спасе і твої діти загинуть. Ні, не загинуть, не загинуть. Та жінка, яка прийшла, думала, що просить пророка Божого, все, вже моїх дітей в полон заберуть, ми пропадемо. Жінко, не будуть твої діти в полоні. Не будуть. Я тобі дам вихід. Він дає вихід сьогодні, щоб наші діти не були в полоні. Бог дарує спасіння. І ми дякуємо Богу за його таке бажання. Бог хоче спасати. Євангелія Матвія, 8 розділ, така історія, яка ще одне бажання Бога відкриває для нас. Це 8 розділ Матвія і другий текст. Ось підійшов прокажений. Проказа – це була дуже тяжка хвороба.
Як сьогодні можна порівняти, що є такі багато хвороб, які не виліковуються, не виліковуються. І він весь в проказі. Ми чули про 10 проказаних сьогодні. Їм потрібно було бути за містом. Здалека, коли хтось приближається, кричати: «Я нечистий, я нечистий». Вони не могли бути з сім'єю, не могли бути з родиною. Це була заразна хвороба. Але цей прокажений, нарушаючи всі правила, він іде до Ісуса. А Ісус іде, і люди з ним. Люди дивляться, іде прокажений чоловік. І написано, і сказав йому, поклонився йому і каже: якщо ти, Господи, хочеш, якщо ти хочеш, ти можеш мене очистити. Ти можеш мене зцілити, якщо ти хочеш. Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього. Уявляєте, я не раз на це наголошую. Ми, люди, боїмося торкнутися людини, яка має заразну хворобу. Люди сьогодні і маски вдівають, і все, захистити себе від хворого. А Ісус в такій хворобі людина простягає руку і торкається. Ісус, чому ти не боїшся? Бо Він є той, який має всю владу. І йому не страшна ця хвороба. Він торкається того хворого і каже: я хочу. Що хоче Бог? Наша тема. Що Бог хоче? Я хочу. І далі каже: будь чистий. І в ту хвилину очистився він від своєї прокази. Алілуя! Чудний Бог наш. Він хоче зціляти, Він хоче оздоровляти. Ми порою думаємо, є такі люди, ну раз я захворів, значить Бог допустив ту хворобу, буду терпіти, буду мучитися, вже коли Бог знов змилується і зніме ту хворобу. Бог хоче, щоб ти був здоровий. Бог хоче, щоб ти молився і просив: Боже, зціли мене. Це Його воля, це Його воля. Він хоче зціляти. За 700 років до Його народження ми не раз згадуємо те місце, де Ісус, написано, взяв на себе немочі наші. І що взяв? Хвороби наші. Не тільки гріхи, повірмо. Якщо ми віримо, що Ісус взяв на себе мій гріх, то Він взяв і мою хворобу. Він взяв мій недух, Він взяв. І ранами Його написано, нас уздоровлено. Це той, який хотів ту жінку оздоровити, яка торкнулася. Силу післав на зцілення. Це той, який спішив до храму в Єрусалимі, чекають, але чомусь Ісус повертає з тої дороги і йде в купальню Віфезда. Ісус, це не по дорозі, ти збиваєшся з курсу, тебе в храмі чекають, ти маєш зараз слово говорити. А він йде в купальню. Чому, Ісус, ти йдеш в купальню? Там хворих багато, недужих. Чому ти йдеш туди? Я хочу зціляти. Я хочу зцілити людину, яка вже 38 років хвора. І немає нікого. В неї немає друзів. А я хочу його оздоровити. І коли прийшов прямо до нього, багато людей було, але десь в когось родичі, десь в когось друзі є, а він єдиний, нікого немає.
Ти хочеш бути здоровий? Господі, хочу, людини не маю. А я прийшов до тебе. Вставай, бери твою постіль, іди до свого дому. Алілуя. Який добрий Господь. Він цілитель твій, сестро і брате. Сьогодні так багато хворих. І хвороби намножуються. Одна із ознак останнього часу – хвороби будуть збільшуватися. Будуть невиліковуємі хвороби. Але Господь каже, що церква є те місце, де буде лікарнею, де люди будуть приходити і оздоровлятися. Ми маємо в це повірити, бо хоче зціляти людей. І нам треба щиро молитися. І молитися з вірою за кожного хворого. Вартимей кричить. Ісус спішить в Єрусалим, там його чекають. Вже віття пальмове позрізали, будуть кидати під ноги, бо Ісус входить урочистий в'їзд, ми кажемо, в Єрусалим. А тут хтось кричить. Ісус поспішає, люди йдуть за ним. І кажуть, та замовчи, Ісус спішить, не турбуй. А він став ще голосніше кричати. Чи міг Ісус пройти мимо? Ні. Він хоче допомагати людям. Хоче. Він зупиняється. Що ти хочеш? Бачити хочу. Сліпа людина хоче бачити. І так одне слово. Прозрі. Алілуя. Очі відкрилися. І вже Вартимей пішов за Ісусом. Він так кожного, хто звертався до нього, він нікому не відмовив. Він хоче зціляти. Пам'ятай про це, брате і сестро, і молися з вірою. У нас ось сьогодні дуже багато записок за хворих. Будемо молитись за всіх. З вірою. Він хоче оздоровити твого брата, твою сестру. Він хоче допомогти тобі. Але ти з вірою молися і клич до нього. Господи, що ти ще хочеш? Ми не зможемо всі бажання Господні сьогодні згадати, що Він хоче. Хай Дух Святий відкриє нам, що Бог хоче конкретно від мене. Коли Савол, якого зустрів Господь на шляху, і він дізнався, він не знав, хто це. Хто ти, Господи? А я Ісус, якого ти переслідуєш. Господи, що ти хочеш, щоб я робив? Що ти хочеш? Яке служіння хочеш мені дати? Я готовий, я готовий. Ісаїя почув заклик, теж каже, Господи, ось я, мене пішли. Я готовий робити те, що ти хочеш. Чи готова ти, сестро, сьогодні робити те, що хоче Бог? Брате, чи готовий ти? Він стукає в твоє серце і так ніжно. Він сьогодні скаже до тебе особисто про свій план на твоє життя, про твоє служіння, що він хоче від тебе. Загальне, що хоче від нас Господь, Євангелія Матвія, ще 5 розділ, прочитаємо, де написані такі слова. В його Нагорній проповіді він звернувся і каже, ви є світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Не запалюють світильник, щоб поставити під посудину. Але написано на свічник. І воно світить всім. Воно світить всім.
Бог хоче, щоб ми були світлом. Щоб ми були світлом. І 16 текст особливо каже, отак, другими словами, отак я хочу, щоб ваше світло, дорогі браття, ваше світло, дорогі сестри, світило перед людьми. Я хочу. Ми підемо з цього місця. Але ви знаєте, що навкруги нас духовна темрява. І ця темрява згущається. Але Бог залишає церкву на землі, яка має бути світлом. Нововолинську є церква Ісуса Христа, яка як світильник серед тої темряви має світити. І Він каже, так ваше світло хай світить перед людьми. Покажіть це світло. А в чому воно заключається? І далі каже, щоб вони бачили, щоб що вони бачили? Як ви гарно проповідуєте, як ви гарно говорите? Ні. Світ вже, можна сказати, вже втомився від гарних слів, від гарних обіцянок. Як багато люди обіцяють сьогодні. Ті, що при владі, багато обіцяють. Але каже, щоб вони бачили ваші добрі діла. Не тільки словом, але і ділом. І прославляли Отця вашого, що на небі. Добрі діла. Бог вибирає собі людей, особливо ревних до добрих діл. Господь є Отець милосердний. Він щедрий, милосердний, дуже багато добра зробив для нас. І хоче, щоб його діти, його послідовники, його учні, які за ним пішли, щоб вони були багаті на добрі діла. Робіть добрі діла, і буде світло горіти, буде світло. Скажуть, а він там поміг, а там допомогли, а там це зробили. І ви знаєте, це світло. Серед тої темряви люди побачать світло. Скільки сьогодні додається вдів, плачущих, яких нема кому потішити. Скільки дітей-сиріт сьогодні залишається без батьків, які чекають слово потіхи. Скільки людей сьогодні покалічених війною, хтось без руки, без ноги, вони чекають слово потіхи. Хто піде і скаже, хто піде і скаже, хто допоможе цим людям не тільки словом, але і ділом. Кожна добра справа, яка зроблена во ім'я Ісуса Христа, це зроблено як для Господа. Одного разу Бог скаже, все, що ви зробили отим найменшим, ви зробили мені. І ми починали з пророка Міхея. Господи, з чим я предстану? І відповідь. О, людино, тобі сказано, що добро і що хоче Господь. Ми сьогодні роздумували, що хоче Господь. І в цьому тексті написано, найперше, діяти справедливо. Давайте жити справедливо на землі. А потім каже, любити діла милосердя. Не просто робити, а любити. Я завжди це підчеркую. Знаєте, можна робити, сказали мені, ну я роблю, бо мені сказали.
А можна робити від серця. Як та чиста, як та жертва для Господа, ми чули сьогодні, добровільно, доброохотно даю, що я хочу, Господи, зробити добро вдові, сироті, бідному, нещасній людині. І кожна добра справа – це ті добрі діла милосердя, які ми робимо і які в Бога записуються в книгу життя. І коли помирає людина, ми вчора були на похороні Саші Залуцького, ви знаєте, він не був такий проповідник сильний якийсь, не часто стояв за кафедрою, але коли стали говорити про його добрі діла, скільки він добрих справ зробив, чи будівництво було церкви, знав вдів, знав сиріт, знав людей, яким треба допомогти. Він дуже багато і не втомлювався робити добро. Написано, і діла його ідуть слідом за ним. Нічого з собою не візьмемо, руки складуть і все, але добрі справи підуть. І закінчується цього Міхея слово, каже, і смиренно ходити перед Богом. Нехай благословить нас Бог. Нехай Бог допоможе зрозуміти Його волю. Боже, що ти хочеш, щоб я робив в цьому житті? Задай це питання. І в молитві цій скажи, я дякую, Господь, ті твої бажання я постараюсь виконати, що я знаю. Може, щось не знаю. Відкрий мені, що ти ще хочеш, Господи. Я хочу бути виконавцем Твоєї святої волі. Бо не кожний, хто каже «Господи, Господи», увійде в царство, так написано. А той, хто виконує волю Отця, що на небі. Хай буде воля Божа в нашому житті. Ісус молиться, я хочу, щоб чаша мимо пройшла. Я хочу, але не так, як я, Господи, а як Ти хочеш, Отче. Хай буде в моєму житті так, як хочеш Ти. Що хоче Господь від тебе, від мене? Це питання залишається відкрите. А ми в молитві прийдемо до Господа.